Ще одна проблема – це те, що відбулося на Тернопільщині. Поліція затримала групу осіб, військових, які вчиняли протиправні дії. Їм інкриміновано там ряд, значить, звинувачень, зокрема, позбавлення незаконної волі, майна, розбій, там ще були якісь пункти, я всі вже перераховувати не буду. Громадське писало про те, що спочатку поліція взагалі не повідомляла про те, що це за військові, але виступила третя штурмова, вони сказали, що вони відкриті до діалогу, тому що «Українська правда» написала, що це нібито були військовослужбовці третього корпусу вже тепер виходить. І третя штурмова виступила, сказала, що вони відкриті, вони засуджують будь-які насильницькі дії, вчинені проти цивільних осіб і будь-які, значить, протиправні дії. Але все ж таки тут треба розбиратися із тим, як ця ситуація стала можливою, по-перше, а по-друге, ну, бійки з ТЦК це вже не новина в нас, те, що відбувалося. Да? В Вінниці це було, далі ми от дізналися від поліціянтів, спочатку була бійка в Тернополі, потім ми дізналися про те, що от є така історія. Десь ми схибили, очевидно, коли, не знаю, цю систему впроваджували, і десь її треба виправляти або налагоджувати для того, щоб, ну, не повернутися просто в часи якогось такого хаосу і розбою. І що з цим всім робити? От питання, яке виникає. Як налагодити систему так, щоб ці випадки, про які нам повідомила поліція, не те, щоб ставали там, мабуть, мінімальними, щоб їх унеможливити, коротше. Давайте отак спитаємо.
Зловживання ви не унеможливите. Вони існували, існують і завжди будуть існувати. Існує просто різний рівень зловживань. Ми з вами, коли ви задаєте питання, як бути і що робити, завжди треба пам'ятати те, що досі є актуальною стаття Кримінального кодексу про дискредитацію Збройних сил.
Так.
Тому будь-які висловлювання з даного приводу, критичні, огульні, узагальнюючі, вони можуть бути інтерпретовані як такі, що містять ознаки кримінального правопорушення. І це з моєї сторони не ознака страху, бо додержання закону є проявом поваги до тих норм, які є частиною законодавства, а не там слабкістю чи ще щось.
Так.
Тому ми з вами, я пропоную зупинитися на тій справі, яка стосується тернопільських подій, про які стало відомо лише надвечір.
Так.
Насправді тут я схильний зняти, якщо б в мене був головний убір перед людьми, які працюють в органах внутрішніх справ, з точки зору представлення інформації, бо першими про це почали писати, розумієте, момент затримання він відбувся, по-моєму, ще вчора.
Угу.
Вчора вранці або навіть уночі. От затримання, обшуки, виявлення там і так далі.
Ну і, очевидно, у нас же зазвичай Facebook, Telegram, політика там і ефективність роботи правоохоронних органів, зазвичай всі відразу повідомляють про такі речі. Ну, коли там когось фіксують на отриманні неправомірної вигоди там за зняття з розшуку, там, чи, допустимо, там за оформлення відсрочки, броні і так далі.
Хабаря.
Про це відразу ж повідомляють. Це означає, правоохоронна система працює. А тут такий резонанс, ну, тому що представники бойового підрозділу, які, ну, це не... Я чув просто деякі коментарі людей, які от, їм головне було дати тему, а далі от, в силу того, що вони знаходяться за кордоном, їм, в принципі, вони домальовували картину самі. Вони розповідають про те, що це вже там ветерани, яким енна кількість років. Ні, насправді там молодий склад учасників, це люди 90-го року, 2000-х років народження. Тобто це не... Це молоді формуючі організми, да, які частина з них в своїй попередній каденції, скоріш за все, ще до Збройних сил мали не те, щоб проблеми з законом, да, зустрічались з кримінальною юстицією, кожен, ну не кожен, частина з них, більшість, мала судимость. Я не знаю, чи вони зняті і погашені, але, в принципі, вони були. Причому там, по-моєму, і крадіжки були, і зберігання наркотичних засобів. Ось. Тобто прибули молоді люди, які мають відношення безпосередньо до третьої штурмової. Про це повідомляли центри комплектування в Тернополі, сказали, що прибули особи в рамках експерименту для забезпечення мобілізаційних заходів в області, да, як представники фронту, ті, які, ну, їх сприймали і позиціонували як, що вони будуть працювати з людьми і там шляхом переконання, ну, не змушувати, а, ну, мотивувати вступати там в якості добровольців до відповідних підрозділів.
Мгм.
Ну, тобто ми працювали з упаковкою, ну, ми, мається на увазі інформаційна система, дуже в правильному руслі. Просто виявилось, що ці особи, по-моєму, які перебували на території Тернопільської області, Івано-Франківської області півтори там чи 2 місяці, паралельно з тим, як, напевно, знаходили можливість мотивувати новобранців до служби в Збройних силах, вступили не на той шлях.
Так.
І коли я кажу про те, що про це не поспішали повідомляти, це факт, бо про це в першій половині дня взагалі писали ті, кого можна назвати там тернопільськими блогерами, ну, тобто теж представники громадянського суспільства. Дуже в загальних рисах, вони записували відео, вони говорили, ой, а тут затримання відбулось, потім з'явився другий, ой, а ви знаєте, тут подробиці є, бо там і людей катували, і той п'ятий, і десятий. Ну і коли за цей, скажімо, за півдня З моменту, коли затримання відбулося, вже відбувалися слідчі дії і обшуки були проведені. За півдня, коли от ця інформація від блогерів набула поширення, тоді вже Нацполіція написала офіційне повідомлення, продемонструвала відеоролик, і потім тільки з'явилась реакція від третьої штурмової. Третя штурмова, ну чи третій корпус, знали про ці події ще в момент затримання.
Мгм.
А момент затримання чи момент обшуків відбувався або вночі, тобто вчора, да? Ну, вчора це мається на увазі в ніч з вівторка на середу, або вранці в середу.
Мгм.
І вони не реагували на це. Тобто, можливо, цей період часу, ну, типу, там, півдня, люди, суб'єкти дотичні до цього процесу, знаходились в доволі складній дилемі. Одні знаходились в дилемі, а чи повідомляти взагалі про це? Ну, бо репутаційно це не зовсім добре не для конкретного корпусу чи військового підрозділу, а в цілому для суспільства, в цілому для сприйняття військової служби.
Так. Звісно.
Бо, судячи з того, як працює наш ворог в інформаційному сенсі, да, він отакі речі буде підхоплювати і буде тиждень про них говорити. В усіх деталях. І була інша сторона, ну, тобто це безпосередньо ті військовослужбовці, ну, корпус, до якого відносяться ці військовослужбовці, які теж не коментували. Ну, типу, а вдруг ця інформація не стане надбанням соціуму? І тоді, ну, ці люди будуть притягнуті до відповідальності, суспільство про це не дізнається, буде успішний експеримент, ну, максимум, хто про це буде знати, це будуть знати потерпілі. Ну, зокрема, ті особи, щодо яких там була інформація, що їх обливали пальним, змушували бігти перед автомобілем, утримували 4 дні там в підвалах чи 3 дні в підвалах.
Так, мінялось. Да.
Ну, вони постраждають, ну, з ними можна ж якось як з потерпілими досягти комунікації, вони ж не хочуть теж дискредитувати Збройні сили, да? Ось. Ну і от обійдемося такою ситуацією. Але координована робота з інформаційним суспільством, яка була проявлена в тому числі з допомогою громадських активістів, зробила цю інформацію суспільно важливою, зробила цю інформацію доступною і неможливою для залишення без коментарів. А далі кожен спрацював по-своєму. Одні сказали, ми відкриті, другі сказали, ми затримали. Все. Тому я до чого цей от складний довгий шлях аналізу вербалізував. Є не нульова вірогідність, що певна кількість фактів схожого характеру, ну не безпосередньо таких самих, але факторів там протиправного характеру, да, вона десь залишається неповідомленою. Водночас відображається на конкретній особі, яка там в тій чи іншій області, не обов'язково в Тернополі, залишається потерпілим. Але з іншої сторони, коли кажете, як що і як з цим робити, всі спроби щось і якось з цим зробити, вони не мали успіху. Ну, тобто, питання контрактів для осіб до там, 25 років, ну, з огляду на те, що публікації про кількість укладених контрактів не так, щоб багато було, то, напевно, ефект не сильно високий.
Так.
Коли ми говорили про мотиваційні виплати, ну, тобто як мотиваційна виплата, перша, розтягнута на декілька років для того, хто прийде і укладе контракт. Ну, люди є, напевно, які приходять, укладають контракти, але, знову ж таки, вони не заміщують потребу в тій кількості військовослужбовців, які потребують Збройні сили кожного місяця.
Угу.
Про це свого часу зазначав, по-моєму, Кирило Верес під час одного із інтерв'ю. Він сказав про те, що мобілізація буде, бо рекрутинг не забезпечує ту потребу. Ну, умовно, щоб я випадково не ті цифри не назвав, да, ну, допустимо, нам треба в місяць там 20 тисяч осіб чи 25 тисяч осіб.
Так.
Ну, а рекрутинг забезпечує 5. Ну, значить, інших 20 тисяч осіб, яких потребують Збройні сили, да, ну, вони будуть залучатись до війська всіма доступними і можливими методами. І все. Картонних майданів з даного приводу не відбувається. І немає, ну, бо, говорячи про схожого характеру речі, про протест з приводу цих методів, да, треба відразу бути готовим до пропозиції альтернативи. Тобто, яким чином припинити необхідність кожного місяця залучення такої кількості осіб. Потрібно припиняти бойові дії. А далі наступні бойові дії. Як припиняти бойові дії, то ти що, за капітуляцію? Ну і все, ми живемо от в цьому колі, яке до певної міри формує напругу. Ну, напруга по відношенню до мінімального дотримання прав, до сприйняття суб'єктів, які повинні дотримуватись прав, вона не може сприйматися спокійно. Вона до певної міри свою в центр, ну, напруги формує. Інша ситуація пов'язана з тим, що, ну, висловитись з приводу того, що, можливо, варто розглянути можливості, там, пов'язані з припиненням війни, ага, то ти капітулянт. Ну все, рука Кремля, позбавлення громадянства, ну і всі інші речі, які ми любимо. Тоді виникає ситуація, де ж це все вариться? Ну, от якщо воно не має зовнішніх проявів, ніде не відображається в річ, воно вариться все десь в голові. Кожного суб'єкта окремо, потім якоїсь певної соціальної групи. Воно формує певне ставлення і до влади, і до держави, ну, і як до суб'єктів, ну, які управляють нашим спільним життям на користь загального блага. І воно матиме довготривалу тенденцію. Ну, тобто післязавтра у вас не зміниться ставлення на «ой, ну ладно, це було, та й загуло».
Було та й було.
Але що ми можемо з вами, Анастасія Вікторівна, сказати, якщо, власне кажучи, осмислення, те, що ми починали, воно є емоційне.
Тому подія в Тернополі мала місце, має місце кримінального характеру. Коментарі і використання, все, що ми сьогодні з вами обговорюємо, на жаль, може бути використане не стільки проти нас, скільки в певній політичній майбутній боротьбі. І у нас вже з'являються, я бачив дописи якихось окремих військовослужбовців, які пишуть так: на пожиттєве військовослужбовців і їх безпосередньо керівника.
Угу. Угу.
Це кого? Ну, вони прибувають в підпорядкування військової частини чи підпорядкування центру комплектування, да, ну, його, чи ви маєте це відношення до, допустимо, керівника там третьої штурмової? Бо якщо ви такі речі вже пишете, а потім ви ще розвиваєте такі речі, то ви, ну, до певної міри, ну, навіюєте, хто несе відповідальність, а далі, знову ж таки, історія з продовженням навіювання. А чому це відбувається?
Угу.
Ну, бо це може бути там реакція на політичні амбіції, бо соцопитування показують в певному блоку умовного Білецького чи в блоку там іншого Кротевича, по-моєму, да, чи кого, якісь можливості потрапити до Ради.
Так.
Ну, а потім, ну, як алаверди, ну, чи як зворотня реакція, кажуть, це все було підстава. Хотіли дискредитувати. І все, і за фактом події, да, яка має безпосередніх потерпілих, ніхто не поїде до цього потерпілого, де ці журналісти, марафоновці і так далі, да, з редакціями на місцях, які підуть, пошукають потерпілого, скажуть, слухайте, дайте коментар хоча б в рамках таємниці досудового слідства, як це було.
Угу.
Чому ні? Ну, бо наше військово-політичне керівництво в Сполучених Штатах, і, ну, ми повинні спілкуватися з думками і жити з думками про томагавк.
Так, лишилося тільки його отримати.